Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії YATO вантажопідйомністю до 3 тонн, модель YT-17001. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті інструкція з гарантійним талоном, також ручка ось така металева і сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий. В даному домкраті всередині використовується мастило, тому транспортувати його виключно потрібно в вертикальному положенні. Є упор, який ось таким чином додатково викручується. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 194 мм, максимальна висота підйому 374 мм. Для того, щоб почати працювати з домкратом, є фіксатор, потрібно його провернути до кінця вправо і починаємо прокачувати. Таким чином у нас шток підіймається. Для того, щоб шток опустився, ми цей же фіксатор послабляємо в ліву сторону і під натиском у нас шток опускається. Все просто так працює. При купівлі на даний домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.